Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі. Починаємо новий влог. Стою, чекаю зелений світлофор. Парам-пам-пам. Зараз хочу зайти трішки в наш міський парк, незважаючи на таку життєву суєту, яка є зараз тут. А в центральному парку таке враження, наче ти десь на природі. У нас зранку багато людей йдуть в парк, хтось займається на тренажерах, хтось просто прогулюється, хтось песика вигулює. Тому у нас завжди в парку є люди. Зранку не дуже багато, вдень більш-менш, а ввечері теж хто як хоче. Хтось займається на тренажерах, до речі, дідусь, йому майже 80 років, і він кожного ранку займається на тренажерах. Там на дитячому майданчику вже дітки займаються. А я зранку обожнюю такі спокійні, <laughs> позитивні прогулянки. Обожнюю такі моменти, коли сонечко, промінчик нам дає на щось добре. Дай Боже, щоб таке було. І у кожного своє життя. Хтось ранок починає так активно, хтось спокійно налаштовує на новий день. Але за кожен наш день, за кожен наш ранок ми дякуємо нашим захисникам. За кожен наш ранок. О, як чудово! І, до речі, вже майже осінь. Потрохи починає жовкнути листя. Але я люблю кожну пору року. І літо, і осінь, зима, весна. І я не можу сказати, я чекаю на щось, тому що. Ні, я люблю життя. І в кожен день знаходити щось позитивне, гарне. О, і під ногами вже листя. Отак воно і є, поступово все змінюється. А ще у нас таке буває, що в парку бігає білочка. І я вам скажу такий один момент, він не зовсім зручний був.
Не для мене. Було діло так. Прогулююся в парку. Тут і діточки з мамами теж прогулюються. І дитина кричить: "Де білка?" Мама, тихенько, ти які слова кажеш? Мама, де білка? Тихенько, ти що за слова такі кажеш? А ну тихенько. Мама, де білочка? Ти казала, ми будемо кормити білочку. <laughs> І всі тут в парку просто. Одна дитинка підняла настрій багатьом. Ну, принаймні, всі посміхнулися, розумієте? О, так добре тут, як в парку. Тому ми будемо зараз з вами шукати білочку. А знаєте, що цікаво? Я зараз іду, дивлюся, де білочка, де білка, де білочка. Ну, білка, де вона бігає, мотається. І так себе спіймала на такій думці, що я шукаю її там, де я бачила її останній раз. І я останній раз приходила сюди, тут їй їсти дають. Але вона бігала вже там і побігла туди-сюди. Ой, парк прибирається. Ось що мені зранку не подобається в парку, що він прибирається, і ці пилососи здувають, і воно дуже гудить. Ну нічого. І останній раз я бачила, вона там біля квітника бігала, і я зараз іду і вже дивлюсь туди. І так кожного разу. Якщо я сьогодні не побачу, то наступного разу побачу, то я вже буду її очима шукати саме там, де я її бачила останній раз. Пробачте, буду в окулярах, тому що в мене алергія, і я зняла окуляри, щоб я люблю, коли очі в очі, а не поза очі. Але відчуваю, що ні, тому поки в мене сезонна алергія, на вулиці я буду в окулярах. Інколи тут бігає і мотається, але немає. Ну, що поробиш, сьогодні будемо без білочки. Намагаюсь в парку знайти, щоб тихіше було, не чути той пилисос. Але, ну, що ти поробиш? Люди вийшли на роботу, потрібно прибирати. Ой, а я обожнюю такі моменти. Отакі моменти гарні. Спостерігати за цим всім. Як червоніє, червоніє, червоніє.
Так гарно, так спокійно. І хочу сказати з власного досвіду, як би там не було зайнятість і ще щось, але хоча б 10 хвилин, 20, півгодинки знайти для того, щоб просто пройтись для себе, для емоційного заспокоєння якогось. Я, наприклад, взагалі-то зараз в магазин іду, мені потрібно готувати буде їсти. Але спочатку хоча б на 10 хвилин отак зайти, спокійно пройтись, це неймовірно. У нас то пилисос, то така чи швабра, чи шланга, чи що вони, щось миють. Ну а що, готують парк, щоб чистенько було, діти прийдуть, бо воно як не є. А пиляка ж воно то летить. Тому там пилисосять, там щось миють. Порядки наводять, ну а як же? Ну що, я походила так по парку, пошукала. Ніде білочки не знайшла. То зараз піду в магазин, куплю щось м'ясне, треба готувати. Гарніри то є. Але, знаєте, за м'ясним дуже скучили. Чому? Тому що була спека, були відключення і тривалі, і у нас, ну, майже не продавалось. Ну, було, ну, я чомусь така вредна, що я не хотіла таке купувати чогось в спеку. Думаю, хто його знає, на ніч вони виключають ті холодильники, чи як, чи що. І спека, воно не хочеться. Ти приготуєш, поки приготуєш, з тебе вже 7 потів зійшло. Тому таке, знаєте, на овочах щось, таке-сяке, морозиво обов'язково. Ну так, трішки. І особливо не хотілося їсти. А це ж потрохи, ви ж знаєте, так більш-менш. І свіженьке м'ясо кожного дня з'являється вже в магазинах у нас. І вчора, це не тільки вчора, це і раніше було, а вчора купувала там фарш, болгарський перчик, і, ну, зробила фарширований перець з рисом. І так багатенько вийшло. Його вже нема. Я кажу, давайте гарнір, тому що, знаєте, мені краще там покласти один-два фаршированого перчику, якийсь гарнір, і воно ж таки ситніше буде. А мені кажуть, ну там же ж рис є? Кажу, є. Ну, то і гарнір. І я думаю, давайте будемо... Ні, я не то, що там Я думала, гарнір, не то, що я там мені жалко, якби жалко, я не готувала, якби шкода щось було б, так. А з іншої сторони, ну, кожного дня щось готувати мені теж не хочеться. Я розраховувала, що <laughs> це хоча б на 2 дні буде. Ні, ну так нормально, нормально. Ще і доця з Києва приїхала, то ми втрьох ото сіли, і ще по перчику, і ще по перчику. А сьогодні що, треба знову готувати. І хочу приготувати так, щоб було хоча б м'ясних блюд на декілька, ну, на 2 дні хоча б. Так от. То я не знаю, що зараз піду в магазин, буду дивитися, що там є, і буду готувати. До речі, у нас таки електрику економлять, тому що фонтани не завжди вмикають. Я хотіла біля фонтану, але ні, вдень, вечір можуть вмикати, але зранку ні. І що ще хочу сказати, і не всі вулиці вмикають. Колись якусь вмикають, якусь не вмикають. Тобто електрику у нас зараз економлять. Я кажу лише за своє місто, я ж не знаю, як по всій Україні, але мені здається, що кожен повинен казати тільки за себе. Чому я вирішила про це сказати? Тому що щойно йшла, у нас радіо грає, і <clears throat> бачите, я зараз почну тут показувати <laughs> всі симптоми своєї алергії. Я не хочу, я забуваю. Щоб сплатити за електроенергію, за там ще щось. Якщо у вас навіть не вистачає заплатити повністю, сплачуйте частково, і навіть цим ви будете допомагати енергетикам. Ну, ви знаєте, яка у нас іде відбудова, я все чудово розумію, але що і держава там щось сплачує, і все. Але те, чим ти користувався, і ціни, дійсно, ціни. Ну, а що ти зробиш? Але акцент зробили на тому, що хоча б частково це теж буде допомога. Отак. Ну, а там. О, білка. Де б я її ще побачила? Вона така швидка, що ганяє по гілочкам. Таке чудово в парку, що я пройшлась. Я на все це витратила 15 хвилин, але стільки емоцій отримала, позитиву, і з вами поспілкувалась.
Ну, у меня просто сейчас ситуация, в которой Я все равно там
Чого я тут зупинилася? Ви не уявляєте, які тут ідуть аромати. Я не пам'ятаю, як оці білі квіти, назву їх. Від них іде аромат. Чорнобривці, петунія. Це аромат України. Тому що чорнобривці – це наше. Ну, це неймовірно, які тут аромати. Я алергік, я зупинилася, і вони мені подобаються. Так. Хоча, знаєте, я зараз така думка прийшла, мені які думки там в голову приходять, то я одразу вам кажу. Незважаючи на те, наприклад, от у мене зараз алергія, так. Але якщо тобі якийсь там аромат подобається, або тобі щось подобається, ну, тобто це те, що приносить тобі позитивні якісь емоції. Незважаючи на те, що може бути подразник алергії, але ні. Те, що тобі подобається, ти це робиш. Коли тобі це подобається, тобі піднімається настрій, піднімається імунітет. І як підсумок того, коли імунітет стає краще, то і болячки кудись діваються. А ви зі мною згодні? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Так, зайшла, дивлюся, яке є м'ясо. Мені більш таке до вподоби, яка тут вага. Ну, майже пів кіло. Ну, не будемо так. Подивимось, що я з цього сьогодні приготую на вечерю. Угу, беремо одну таку штучку. І ціна, така ціна. Тому беремо. Ще знаєте, що я візьму? Один лайм. Зараз. Лайм у нас по 229 гривень 90 копійок і один лимон по 75,90. От. Зараз подивимось, скільки лайм такий заважить. Хоча, ну, ціна начебто хо-хо. А так, фрукти. Фрукти. <laughs> Ой, лайм, скільки там? 7. 7, 7, 7, 7. А, ось, боже. Так, лайм на 22 гривні заважив.
Ну, нічого, нехай. Це ж для себе, це ж не для кого. І якщо мені вдасться зараз знайти м'яту, то будуть у нас смаколики попити. А лимон заважив на 11 гривень 33 копійки. Знаєте, що цікаво? Колись ходила на базарі, у нас шукала м'яту і не було, дефіцит. Ну, просто нема. Дуже рано треба зарано треба приходити для того, щоб схопити її, бо ресторани, кафе, вони беруть цю м'яту, ну, розуміємо, на коктейлі, на десерти і так далі. Зараз іду біля магазину, бабуся продає свою домашню м'яту. 15 гривень такий пучек, пучок, пучек, пучек, барам-бам-бам-бам. Ну, ви зрозуміли. От, пучечок. І я взяла так спокійно, і всі проходять, і нікому не потрібно. А на базарі в цей час всі бігають і шукають на м'яту. От так от. У мене до вас єдине прохання, будь ласка, не лякайтесь. Це Таня готує вечерю, вся в своїх думках. Що я тут роблю? Відварюю картопляне пюре буде. Далі з м'яса вирішила зробити, щоб не однакове м'ясне блюдо було. І тут такі ліниві отбивні зробила, порізала на кубики м'ясо, додала цибульку, болгарський перчик, спеції, які подобаються. Хотілося б додати майонезу або сметанки, але в мене не було. Я додала ложки дві водички, потім манку, воно набухло, і потім з розрахунка, ну, яку я хочу, щоб в мене вони були, борошно. Ну так, все на око роблю, я там, в мене не кулінарний канал. І тут вистачає, знаєте, начебто небагато м'яса і купувала, а виходить, якщо так от готувати, як оце я готую сьогодні, то його багато буде. І думаю, ну що вони всі такі будуть? Тут же ж, знаєте, невелика кількість іде м'яса. То я сюди ще порізала, як мені захотілося, ну такими якось шматочками. Далі цибулька, болгарський перчик. Ну, спеції, зрозуміло, які вам подобаються. І сюди я порізала теж помідор, воно так протушкувалося. І коли я сюди різала помідор, то ще більше, ніж тут було. Розумієте? Я думаю, треба ж у своїх запитати. А, це ж я ще салат роблю. Ну так, боже, я ж кажу, Таня заміж зібрала.
Нарешті у нас кавун дуже смачний. Чайник я відставляю, коли там смажиться, але вже можна поставити. Це щоб воно не заплямовувало, щоб зайвого, дівчата, ото не мити. Тому я завжди чайник відставляю, коли тут щось смажиться, бо воно чун-чун-чун-чун, бува так. І роблю салатик. Ріжу помідор. Тут у мене огірок, болгарський перчик, цибулька. Потім додам ціна тижня сільпо, як добре, що є. Бринзу. Тому не дуже буду солити салатик для того, щоб, ну, подивлюсь, як на сіль буде, бо вона солонувата. Зелень вже помита в мене так зберігається, додам салатик. І додам олію, базилік, орегано, розмарин. Слухайте, якби не оце запитання до вас стосовно цього помідора, я б забула вам показати, що я готую на вечерю. А приготувала фарширований перчик, він в нас так швидко закінчився, як наче його і не було, скучили. Тому що дійсно, то не було електрики, стосовно і м'яса такого свіженького, як мені було б до вподоби, в магазинах не було. У нас були там щось таке овочеве або яєчня, або, ну так, знаєте. А то й зовсім не хотілося. Пам'ятаєте, яка була спека? О! А зараз якось так на м'ясо добре пішло, і перчик ми з'їли просто так. Я кажу, може гарнір якийсь, може ще щось. Ні, там же рис є фарш. Я кажу, ну дійсно є, ну тоді нічого і не потрібно. Перчик, перчик. Та ми так підсіли і з'їли. Тому сьогодні знов готую. Порізала сюди помідор і дуже багато пообрізала, і все одно, бачите, залишається оце біле, там воно мене бісить. Думаю, візьму ще один помідор, дівчата, і ще гірше. Ні, якщо так перевернути, то сердечко, можна сказати, так б'ється. Але якось щось воно не то, дівчата. Чи то мені так пощастило? Ну, зовні так дивишся, ну куди? Не може бути така середина. А воно є. Ну, нехай це буде саме найгірше в моєму житті. А зелень викладаю просто так. У нас не люблять, ну, у нас під настрій, щоб або порізати, або щоб так брати ціленькою було. І відкрила, тільки що розпакувала цю олію. Як вона сюди підходить за ароматом?
І бринза, добре, що не дуже посолила салат. Бринза солона, але не дуже така солона, але сіль там присутня. І такий салатик. Я дочекаюсь, картопля звариться, та й будемо вечеряти. Як я про нього могла забути? Я ж зробила і забула, дівчата. О! Купила теж лайм, лимон, м'ята у бабусі за 15 гривень і такий лимонад. Ви розумієте, як воно може бути? Так що задумалась там за своє, заміркувалася так і забула показати вам нашу сьогоднішню вечерю. Якби не помідор. От якісь такі випадкові моменти, вони зовсім не випадкові. Дівчата, зі мною щось сьогодні не то. Ви це бачите. Нічого, мої дорогенькі, бережіть себе. І ми з вами обов'язково зустрінемось в наступному відео.